Доброго дня! Покажемо вам наглядно, продемонструємо, як розбирати наш тип вентилятору прихованого монтажу. Першим ділом ви, коли відкрили його з пачки, дістали, є екран, який потрібно відщолкнути з магнітів. У нас далі буде чотири магнітно-болтових з'єднання. Ми їх відкручуємо, повністю витягуємо. Тобто ми їх відкрутили повністю. Далі у нас є захисна кришка, яку нам потрібно теж зняти, щоб дістатися до самого типу вентилятору. Далі є чотири винтові з'єднання, які потрібно теж відкручувати. Ми маємо доступ до самого вентилятору. Ми його витягуємо з корпусу. А також ми маємо тут, тут теж йдуть з'єднання. Цю дирку нам потрібно висверлити, щоб в подальшому провести кабеля от в цей отвір, провести, вивести звідси і підключити до самого вентилятору. Тут ми маємо два винта, які потрібно теж відкрутити. Ми їх відкручуємо, відкриваємо кришку самого вентилятору. Ми його підключаємо, інтегруємо цю кришку на місце, ну, на стіну, закріпляємо на саморези, які йдуть у комплекті. Далі висверлену дирку ми ставимо ось таким чином. Далі підключаємо провода, виводимо звідси з стіни, там де йде у нас шахта і гофра виведена. Ми просверлену дирку вже вставляємо в отвір, витягуємо звідси проводки, заносимо їх сюди, підключаємо, потім вставляємо. Тут у нас іде, попадає в шахту і знову закріпляємо на гвинти. Закріпили ми їх на гвинти, тим самим чином знову інсталюємо їх на місце. Ставимо гвинти, закрутили, поставили кришку. Далі. Один нюанс із магнітно-болтовими з'єднаннями. Тут іде магнітний коефіцієнт притягування магнетизму. Тут потрібно попасти попередньо на магніти, розвернути кришку вже з плиткою або гіпсокартоном, там під покраску, що у вас там, який матеріал буде, і перенести просто дирки, закріпити їх сюди в отвори самого вентилятору. Вже з кришкою, з усім закріпляються гвинти і потім ставиться кришка. Вентилятор готовий до експлуатації. Дякуємо за увагу.